Люблінська унія це так зване підписання угоди між Королівством Польським і Великим князівством Литовським, їхнє об'єднання в єдину державу Річ Посполиту. Отже, чому це так, як це пов'язано з Богданом Хмельницьким? Адже Богдан Хмельницький, він здійснив своє повстання, ось це те, що, мабуть, теж ви проходили в шкільній історії, в 1648 році якраз він вийшов зі своїми козаками зі складу Речі Посполитої. А що ж Що ж тут важливо було, чому так? Тому що козаки, вони були в першу чергу вправними воїнами і вони претендували на свої власні права. Права, які от якраз тут король Речі Посполитої, Сигізмунд II Август, він тримає хрест в руці і присягає шляхті на дотримання її прав і вольностей. Шляхта в тогочасному розумінні – це привілейований стан. Ну, на той час в 17, 16, 17, 18 століттях суспільство було дуже-дуже поділено ієрархічно на привілейовані верстви, які мали право, наприклад, голосу Литви. Він у них державний герб. І цей Великий Литовський статут, він регулював, наприклад, злочин, кара, тобто за якийсь злочин, яке буде покарання. Також там питання спадкоємності земельне, так, кому перейде у спадок і так далі. Написано їх всього було три редакції, це третя редакція, і вона конкретніше до храмів. Але, тим не менше, воно все одно справляє враження. І цей період, той, про який ми зараз з вами говорили, називають навіть Мазепине бароко. Чому ж його так називають? Якраз тому, що за період гетьманування Івана Мазепи, на його період припало найбільший розквіт культури, розвиток української культури, книговидавництва і ось таких коштовних подарунків і по будівництву храмів. А тепер я вас запрошую, сподіваюся, ви не сильно змерзли, тому що нам ще треба буде піднятися, вийти у фоє, піднімемось на другий поверх, і там ми поговоримо вже про справжнє золото, те, що у нас буде таке, що позолочено, нам вже російського часу по-радянському.
О, диви, яка книжка.
Мабуть, коли як назву нашого музею, мабуть, ви уявляли саме от щось на зразок цього, так, із золота. Дійсно, золото, яке зараз під цією вітриною, оригінальне, дійсно золото. А зараз ми перейдемо до цього, але перш ніж ми перейдемо, треба зробити невеличкий вступ.
Це ми поговоримо зараз з вами про античний період в історії України. Античний період в історії України пов'язаний передусім і відомий на наших теренах з скіфами і греками, народами, які перебували, населяли наші терени. Так, ну давайте знову.